Вийшло два різних тайми, і я думаю, всі це бачили. Десь перший тайм ми провалили, можна так сказати. І, мабуть, ми все-таки залишили ще десь в підготовці, в такій, можливо, легкій ейфорії від того, що ми перебували на першому місці після 4 турів. І це цілковито моя провина, тому що я не зміг донести футболістам те, за рахунок чого ми добиваємось результату, добивалися в попередніх іграх. І сьогодні ми не продемонстрували ті якості, які ми повинні були. Якщо деталізувати, то ми не могли правильно зустріти Металіст, ми трішки не встигали за ними. Тобто десь була така якась, знаєте, як повільна зйомка, яка жвачка якась така от получилась, де ми не могли, просто не встигали за гравцями Металіста. Я ж кажу, десь ми погано увійшли в гру. Ну, знову ж таки, значить, це моя провина, що хлопці так початок матчу провели не зібрано. Стосовно того, що Металіст зіграв свою гру, знову ж таки, ми до неї готувалися. І Металіст зміг зіграти в свою гру, а ми не змогли йому нав'язати свою. Тому ми знали, що Металіст так буде грати. Стосовно видалення, то спочатку ми не могли розібратися і перебудуватися, більш грати на атаку, тому що ми виходили, у нас був план грати на контратаках, насичувати середину поля і не давати розганяти атаки Металісту 19-25. Так як ми пропустили швидкий м'яч, то десь ці плани порушились і, скажімо так, ті корективи, які ми внесли в перериві, вони нам дозволили якби закрити Металіст і атакувати. Друге діло, що ми не могли реалізувати ці моменти. Ну, це вже така річ. Тому, звичайно, прикро, що ми за півтори тайми не змогли там відігратися, граючи в більшості. Але важко грати чемпіонат однією обоймою. Розумієте? От у нас були гравці, десь обойма там з 14 гравців, футболістів, які з 15 червня займалися і не пропускали, якби не випадали по травмах. Тому я вже бачив, що ці 4 тури ми грали так натужно, знаєте, якби, да, хлопці віддавалися, там, я не маю претензій. Але було видно, що нам потрібна свіжа кров. Нам потрібно розширювати обойму. Тим паче, що вже під час чемпіонату до нас приєднався Безбородько, до нас приєднався Чоботенко.
Вилікувався Смірний, безпосередньо вже перед чемпіонатом він зіграв тільки одну товариську зустріч, якщо я не помиляюсь. Знову ж таки, Ємець був травмований. Розумієте, зараз склалася така ситуація, коли вже всі гравці, які є в обоймі, піднабрали форму і всі конкурують між собою. Тому хочеться розширити обойму, знову ж таки, щоб мати змогу підсилювати гру замінами під час гри. Тому і так я довіряю новим гравцям, я ввожу їх в склад, випускаючи на заміну когось в стартовому складі. Тому так, вони ж для того всі є, щоб приносити користь там тоді, коли їх випускають на поле. Тому я керувався бажанням, знову ж таки, дати гравцям відчути всім, що вони є в команді і вони повинні себе проявляти. Хто як це робить, це вже далі будемо аналізувати і, знову ж таки, вибирати вже інший склад. Хто сильніший, той і грає. Ця пауза, знаєте, якби вона не пішла нам на користь. Можна так сказати, в тому плані, що психологічно. Можливо, ми довго були це на цьому першому місці, багато розмов було, які взагалі, ну, я як тренер, я думаю, що гравці, ми розуміємо, що це ситуативно. Тобто так склалося календар, ми набрали свої очки, хтось не добрав ці очки. Це ситуативна ситуація, ми не там... Але просто, що пройшов час, 3 тижні, і всі, ой, перше місце, перше місце. Ну, нам ще, ми ж розуміємо, що по грі ми не переважали всіх на голову. Ми вигравали рівні матчі, десь за рахунок характеру, десь за рахунок організації гри в обороні. Ну, оце ці нові гравці, які ви кажете, що ми в склад вводимо, ми надіємося все-таки, що більш можливо вдасться грати більш атакувальний футбол.